Доброго вечора. Це вже тисячний дубль. Хочу вам розказати за нашу поломку. Це трапилось на полі. Ми орали 4 сотки землі в одну сторону. Я орав на другій швидкості. На четвертій я здавав назад, щоб швидше ну, доїхати до початку рядку. Потім, коли доїхав, я опустив плуги і почав орати, і не переключився на другу передачу. Тобто я був на четвертій, і трактор заглух. Ну, не потягнув це діло і заглух. От. А знову запустити трактор ми не змогли, тому що стартер не крутився. І провертаєш ключ, реле щолкає, а сам цей не крутиться. І туди ток не попадав від акумулятора, тому що закисли у нас клеми, окислились. От, і сама гайка вона ржавіла, тому що вона металева. А самі контакти мідні, і болтик у нас також мідний, він на квадраті там держиться. От. І ми старалися викрутити і почистити це все на полі, але ж там не змогли ми нормально його викрутити, тому що, ну, ми викрутили його останній раз тоді. І тоді не могли до кінця його закрутити після того, як дочистили. Тобто контакти плотно не прижималися до гайки, і за цього невозможно було його запустити, цього трактора. Ну, щоб крутився стартер, ток попадав погано. Я вам ставлю фрагмент, де воно не плотно прилягало, і я провертаю ключ, от, і за неплотності прижаття клем воно іскрило, стріляло током. Ну, це потрібно було, щоб просто додому доїхати, тому що вже була ніч, і ми вже на полі застряли, і вже було дуже холодно, і потрібно було додому добратися якось. От, а тоді вже на другий день це все дивилися ми. Що тут виявилося? Так, гайка крутилася по кругу, вона не крутилася ні вперед, ні назад. Тобто вона крутилася, але не викручувалась ні вперед, ні назад. Контакти не прилягалися і викрутити невозможно було. Тут було дві гайки. Одна клема, гайка, потім знову клема і знову гайка. От, так як різьба злизалася за декілька разів викручувань, то ми знімали цей стартер. Я також вставлю фрагмент, де це все знімалося.
Щось тут держиться.
Тут іменно?
Та ось все, щось попало.
А ну-ка. Труба, да, це? Ну тут ще провода трохи мішають, оці бокові. Оці.
А, ось.
А як же ми туди його засовувати будемо? Це інтерес.
Та подожди, дай спочатку.
Дай спочатку висунуть, да?
Зацепився десь. Так що назад не йде вже. За трубку зацепився чимось я.
Да.
О, вичепився.
Ага, воно той усік, треба його не зламати.
Та то ж він.
Там мозги.
Все.
Тут кріплення це для боковушки ми також знімали. Оце. І стартер через низ протягували вже. Відключали всі провода і з горем пополам ми його витягли. От, підспиляли гайку напополам.
Держи, держи. Ай-яй.
Стартер ще остався цілий, да?
Ще не все спиляв.
Не все спиляв. Хейтерам привіт. От, і трошки укоротили болтика, тому що там різьби взагалі не було. Може його поставити не на вісу пилять.
Треба десь побачити його.
Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Все, кути не надо, я думаю, підождіть, не підрівнюйте там. І ми вже прикрутили все це однією гайкою. Однією гайкою прикрутили, тільки дві клеми. От, зачистили предварительно. Я завів, все провірив, воно нормально пішло. Ну, завело, завівся трактор, воно нормально сработало. От, і після цього вже ми попшикали рідкою гумою. Ось. Ну, для того, щоб влага сюди не попадала, попшикалося рідкою гумою, щоб влага не попадала і не окислялося знову. Ну, воно так чи інакше спрацювало, це все діло. І можна взагалі ще попшикати, я перед цим пшикав, ну, 5-6 слоїв рекомендують. О, ну, ось така вона американського походження. Ми контакти наші. Ой, куди пшикати? О.
Так, щоб контакти. Воно трохи тут, ну, я трохи мимо попшикав. Ну, то таке. Воно нічого поганого не зробить. Я вже провіряв, вже це все діло попшикав. Те, що було під руками, тим і пшикав. Це ми взагалі брали для других цілей його. Так як воно в нас було, гума не пропускає вологу, через те ми і попшикали його сюди. Так. Ну і покажемо результат, як воно все це діло завелося. Як буде заводитись, тобто. Так. Це робилось для того, щоб уникнути нового попадання вологи сюди, в електроніку, щоб стартер уже не виділувався. Холодний старт. Ну і трактор працює, як бачите. Так що проблему вирішено. Кому цікаво, фрагменти я, звісно, вставлю. Підставив вже. Так що дякую вам за перегляд. Якщо що, пишіть, що ви хочете побачити в наступних відео. До побачення.